Які хімікати дійсно потрібні для вашого СПА-басейну? Це питання важливе для кожного власника, адже від правильного догляду залежить комфорт, безпека і довговічність обладнання. Насамперед, це дезінфекція. Найчастіше використовують хлор або активний кисень. Вони знищують бактерії і утримують воду чистою. Далі регулювання рівня. Якщо вода занадто кисла або лужна, це може викликати подразнення шкіри й очей, а також пошкодити обладнання. Для цього використовують засоби для підвищення або зниження pH. Третій етап – підтримка прозорості води. Коагулянти або флокулянти допомагають зібрати мікрочастинки, які не захоплює фільтр. Не менш важливо, антинакипні засоби, особливо якщо у вас жорстка вода. І ще одна порада: ніколи не змішуйте різні хімікати одразу. Краще дотримуватись інструкції і додавати їх окремо, з перервами. Якщо все зробити правильно, вода буде кришталево чистою, а користування СПА приємним і безпечним. У Спагелексі ми допомагаємо підібрати правильні засоби та консультуємо по догляду. Звертайтесь і підписуйтесь, щоб знати більше.